Вітаю усіх, дорогі друзі, і це черговий підкаст, коли ми будемо дивитися на важливі речі. Це буде коротеньке відео на важливу тему. Ми розглянемо питання, чи може наука пояснити мораль? Люди в усьому світі мають загальне переконання, що існують такі поняття, як правильне і неправильне. Це спільне почуття, що моральні цінності не є вигадкою, а щось об'єктивне та суттєве для всіх. Як зауважив Клайв Степлс Льюїс, моральні закони різних культур протягом історії людства можуть змінитися. Щодо конкретної поведінки завжди існувала основоположна згода. Об'єктивні моральні цінності та обов'язки існують. І як сказано в книзі «Безперечні свідчення», кожен адекватний світогляд має пояснити цей унікальний аспект реальності. І першим аспектом, на який ми сьогодні розглянемо, це наука і її спроба пояснити мораль. Наприклад, атеїст СемГарріс у своїй книзі «Моральний ландшафт» стверджує, що наука може бути основою для об'єктивної моралі. Гарріс вважає, що, виходячи з науки, можна встановити стандарти для розрізнення добра і зла. Але не всі погоджуються з цією думкою. У своїй недавній книзі «Викрадено у Бога» ФренкТурик пропонує цікавий контраргумент. Він пише так. Наука могла б сказати вам, чи може якась дія завдати комусь болю. Наприклад, якщо людині дати ціанід, це вб'є її. Але наука не зможе сказати вам, чи варто вам завдавати комусь болю. Хто сказав, що неправильно завдавати людям болю? Це питання, яке може задати наука. СемГарріс, чи є його природа стандарта добра об'єктивною? Ні. Це надзвичайно глибокий момент. Він підкреслює різницю між тим, що наука описує, як щось працює, і тим, що мораль приписує, як ми повинні діяти. Наука не скаже вам, як потрібно робити. Наука лише може дати об'єктивну оцінку того, що ви робите. Наука може пояснити, як і чому певні речі відбуваються, але вона ніколи не зможе вказати, як ми повинні поводитись. Тобто дати нам відповіді на запитання, чому ми обов'язково вчинили саме так, або вчинимо саме так, або маємо вчинити саме так.
Еволюція та мораль – це ще один аспект, який намагається пояснити мораль. Інший популярний підхід, який використовується для пояснення моралі, це еволюційна теорія. На думку деяких, еволюція може пояснити, чому ми вважаємо певну поведінку моральною чи неморальною. Мовляв, мораль розвилась як певний інстинкт або програма, яка допомагає суспільству вижити. Френк Беквіт і Грег Кукл висловлюють дві причини, чому еволюція не може пояснити моралі. По-перше, еволюція пояснює лише запрограмовану поведінку, але не моральний вибір. Коли ми говоримо про моральні рішення, ми маємо на увазі вибір, який робить вільна особистість, а не автоматичну реакцію на певні подразники. Моральні рішення за своєю природою – це не просто реакція, а вибір, що ґрунтується на усвідомленому рішенні. По-друге, дарвінізм заводить мораль до простих описів поведінки. Але мораль, яку еволюція повинна обґрунтувати, включає набагато більше, ніж просто зовнішню поведінку. Мораль включає мотив і намір. Це не фізичні елементи, які навіть за визначенням не можуть розвинутися у дарвіністському сенсі. Крім того, моральний імператив диктує, як ми повинні поводитися завтра, а не просто описує, чому ми так поводились в минулому. Теїзм і мораль. Біблійна точка зору на мораль. Отже, чому ж наука та еволюція не можуть повністю пояснити, що таке правильне і неправильне? Можливо, справа в тому, що у моралі є інше джерело. Теїзм або богоцентричне пояснення моралі пропонує нам більш природне пояснення цього. Розглянемо це так. Якщо люди мають внутрішню цінність, то навряд чи вони походять від випадкових безцільних процесів у природі. Більш логічно припустити, що вони створені добрим особистісним Богом, джерелом моралі та доброти. Бог є джерелом понять правильно і неправильно. І ми повинні керуватися його волею, адже саме він створив нас. Цікаво те, що навіть ті, хто вірить у Бога, усе одно часто вірять у об'єктивну мораль, тому що моральний закон записаний у них в серцях. В Біблії є слова апостола Павла, вони записані Римлянам, 2 розділ з 14 по 16 вірш. Коли язичники, не маючи закони, роблять природно те, що в законі, то вони, не маючи закону, самі собі закон. Віра в об'єктивну мораль є природним і невід'ємним аспектом людського існування. Отже, який висновок ми можемо зробити? Підсумуємо. Наука здатна пояснити багато чого. Як працює природа, як працює наш організм, як взаємодіють частинки. Але вона ніколи не зможе пояснити основи моралі. Адже мораль не стосується лише того, що є, але й того, що повинно бути. Щоб по-справжньому зрозуміти, що є добре, а що є погано, нам потрібно джерело, яке знаходиться за межами людських зусиль і теорій. І, на мою думку, саме Бог є цим джерелом, справжньою основою моралі. Дякую, що були з нами сьогодні. Сподіваюсь, ця розмова дала вам нові ідеї для роздумів. Якщо вам сподобався цей епізод, обов'язково підписуйтесь на наш подкаст, щоб не пропустити наступні цікаві обговорення цікавих тем.